Славутянська родина – це не слова, це вже як діагноз, розумієте?
Ти повинна тримати культуру, ти повинна її зберегти, ти повинна її нести.
Та якби ще десь купити життя одне, я б все продав і купив.
Народному ансамблю пісні і танцю «Славутич» п'ятдесят. Роки промайнули непомітно, а спогадів вони залишили по собі море. Частиною з них поділилися із кременчуцькими новинами ті, без кого ансамбль важко уявити. Художній керівник Володимир Смоляков, хормейстер Оксана Ходос і балетмейстер Василь Вдовенко. Та водночас кожен учасник колективу – важлива складова цієї великої творчої родини. Найстаршій – вісімдесят три роки, наймолодші ще ходять до школи. Об'єднує їх любов до рідного Славутича. Офіційно ансамбль заснували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вже за два роки він отримав звання народного. Проте колись це були просто колективи художньої самодіяльності міського палацу культури. Якраз тоді й починав працювати художній керівник народного ансамблю пісні і танцю «Славутич» Володимир Смоляков.
Ми тоді були молоді, нам було по двадцять п'ять. Ми почали ту роботу, яку беруть зазвичай дорослі люди, дорослі з досвідом життєвим, професійним. А ми взялися тоді, коли нам було, тільки закінчили, тільки пішли з інституту, тільки піднялися з парти, ми почалися за цим максималізмом, цим юнацьким, я це зможу, я візьмуся. Брали на себе відповідальність, це головне, найбільшу відповідальність, і знаєш, що можеш не дотягнути, але треба зробити.
Із особливим теплом та хвилюванням Віктор Петрович згадує свою найпершу концертну програму. Тоді ще юний, недосвідчений, але такий запальний і наполегливий.
Я пам'ятаю, як ми починали, якщо вони до цього співали, скажімо, «Амурські волни», а ми, а ми хочемо навчити їх співати «Думи мої думи». Я пам'ятаю його дуже добре, я прийшов в цю кімнату в день свого народження, дванадцятого серпня. Ми взялися зразу, що це ж в серпні, за концертну програму. Нам вже тоді сказали, так, ко дню Октябрьської революції, пожалуйста, програму. А я так думаю, я, хоч я так і розумію, що можна бути таким енергічним, ініціативним, але тут два місяці, як, нема колективу.
Зізнається, було ой як нелегко. Працювали зранку до ночі, репетиції, наповнений графік і нарешті сам концерт, який, як стало зрозуміло згодом, і став відправною точкою для майбутнього Славутича.
Відбувся цей концерт, я пам'ятаю, тут нас хіба що на руках не носили.
І я пам'ятаю, на другий день е, наша Кременчуцька газета, Кременчуцька газета, я не пам'ятаю, якась газета, там уже було написано про народження нового колективу, що це був такий тріумф. Ну, ми знали, що це ще не тріумф, це перші кроки, вони такі дитячі кроки ще, знаєте, воно шатання, болтання, але це той крок, який дозволив нам повірити в свої сили.
Що цікаво, саме така назва ансамблю «Славутич» з'явилася досить імпровізовано, коли Володимир Петрович вчергове заповнював документацію.
Пишу цей звіт, пишу планування, перспектива, як має бути, і назва колективу. І, а до цього написано було Кремінь. Я подивився, і щось мене тут аж коробить. Ну, Кремінь, красиве, сильне, ну така Кремінь. А хочеться ліричного, поетичного, те, щоб співалося. Кремінь, Кремінь і Славутич. Розумієте? Я взяв раз Славутич і відправив. Забулося, все пішло як треба.
Ансамбль нині такий, яким ми звикли його бачити завдяки людям, що живуть своєю справою. Серед таких Василь Олексійович Вдовенко. Нині йому сімдесят три. Понад сорок років він є частиною Славутича. Танцює, зізнається, із пелюшок.
Всі, як щось, виходили в двохповерховий будинок, гармошка завжди появлялась, починали всі танцювати. А в народі нашому, от мій тато, він не танцор зовсім. Але коли він виходив, оця манера, це потрясало його. А потім вступав я. Я не знаю звідки, але я сам собі склав яблучко. І з цим яблучком з пільонок танцював.
Танець завжди запалював у ньому особливий вогонь. Та трапилася мить, після якої точно стало зрозуміло – це більше, ніж просто хобі.
Я вперше в школі побачив, я пам'ятаю прізвище цього хлопця, Стакарський з Ятраня. Приїхав хлопець і в школі виступив. Я глянув, який це там, для мене це космос був тоді. Все, я місця не знаходив, тільки в клуб, і цим, це моє було все.
Цікаві історії траплялися і в університетські роки. Що дивує найбільше, із плином років ці спогади стають тільки яскравішими.
У мене педагог був, він народний артист України Матков Михайло Петрович Звірського. І от ми йдемо з курсом, приходимо на тролейбусну зупинку. І він щось нам розповідав, що не встиг на репетиції. Починає танцювати. І ми разом з ним. Кругом люди стоять, а нам це <laughs> ні до чого. Тут оце, о, оце, о, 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 манера, і оце таке, отаке життя, кубло, як бджоли.
Це велике щастя. Я вам кажу, нічого не потрібно тобі. Якби ще десь купити життя одне, я б все продав і купив.
Про зародження любові до творчості розповіла і хормейстер ансамблю «Славутич» Оксана Ходос.
У мене мама була дуже активна учасниця художньої самодіяльності, і вона мені, мене постійно за собою кругом в будинок культури тоді був, а згодом будинок піонерів на той час був. Всі колективи, які там були, вокальні, хорові, хор школи, далі почалась музична школа, і тобто я так е, прийшла в мистецтво.
Українська пісня – це колиска культури і традицій, берегиня народної пам'яті. Про це пані Оксана завжди знала.
Чомусь по закінченню музичного училища е, таки пішла працювати в звичайну школу, а мені моя бабуся говорила: ти повинна тримати культуру, ти повинна її зберегти, ти повинна її нести. Думаю, та я ж просто вчитель.
Секрет успіху народного ансамблю «Славутич» не лише у щоденній праці, таланті й постійному розвитку. Його сила у гармонії, яку ще Григорій Сковорода називав сродною працею. Тут кожен займається тим, до чого покликаний душею.
Це моє життя. Я не знаю себе, не мислю. Я ходжу по вулицям, танцюю. І воно прекрасно. І особливо, коли ти якоюсь темою номер працюєш, з Петровичами, з телефоном не злазом, з музикою. І отаке народжується щось, що ми не замічаємо повітряних тривог. Зовсім інше життя у людини, коли ти живеш творчо. Це не передать.
Ансамбль «Славутич» – це одна велика родина. Тут всі рівні, підтримують одне одного, радіють успіхам і долають труднощі разом.
От у нас славутянська родина – це не слова, це вже як діагноз, розумієте? От, м- славутянський дух, от ми кажемо, нам бували моменти, коли нам було важко, і інколи були великі сумніви, що ми зможемо це зробити, організувати. Але гуртувалися, об'єднувалися, оці свої резерви піднімали, і чудовий виступ був.
Нагадаємо, що вже у суботу, двадцять п'ятого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль у міському палаці культури відбудеться святковий концерт народного ансамблю пісні й танцю «Славутич», присвячений п'ятдесятиріччю колективу. Вхід вільний. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.